Покликаним, улюбленим у Бозі Отці та збереженим Ісусом Христом. Милість вам і мир, і любов хай примножиться. Слава нашому Богу! Дорога церква, шлях любові, всі, хто в овручі, і всі, хто в розпорошенні. Перемоги та миру нашій Україні, мир Єрусалиму та Святому Ізраїлю. Членство в Божій сім'ї починається з нового народження, якому слідує пригода довжиною життя, яка називається духовним ростом. Для цього першим кроком до цього росту є усвідомлення, що Біблія – це не просто звичайна книга, а що це Слово Боже. Читання і вивчення Слова Божого є їжею, яка забезпечує цей ріст. Хоча фізично шістдесят шість книг Біблії були написані різними авторами, включно царями, пророками, священниками, лідерами, апостолами та іншими послідовниками Бога. Можна кожне слово оригінальних рукописів було зрештою натхнене самим Богом. Ранковою росою сьогодні буде друге послання Петра один, двадцять, двадцять один. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить, бо пророцтва ніколи не були з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проводжені Духом Святим. Ніщо не може змінити Слово Божого, не може бути здорового християнина, який не харчується молоком та м'ясом з Писання. Друге послання апостола Павла Тимофію три шістнадцять. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Чому Слово Боже є таким важливим? Причини цього очевидні. По-перше, в Біблії Бог говорить про себе, про Ісуса Христа, нашого Спасителя та Святого Духа. По-друге, Біблія розкриває нам закон Божий і показує, як ми порушуємо його, і приводить нас до усвідомлення необхідності нового народження. По-третє, показує нам Христа, як нашого замісника, що помер замість нас добровільно, щоб ми, як порушники закону, могли покаятися і, повіривши, виправдавшись по благодаті вірою. По-четверте, Слово Боже відкриває нам Божі путі та волю Господню для нашого життя. По-п'яте, Святе Писання нас вчить, як ми можемо догодити Богові, також учить благочестю та святості. По-шосте, воно дає нам надію на майбутнє та й забезпечує нас ресурсами для цього життя. Цей список можна продовжувати без кінця. Саме тому, що Бог Щоб Бога знати особисто і бути благочестивими, ми повинні знати та любити Боже Слово особисто. Жодні сучасні пророцтва, пісні, відкриття чи слова людської мудрості не можуть забезпечити людину всім необхідним для вічного життя. Ні моє, ні твоє слово нікого не змінить і не спасе. Лише Боже Слово несе в собі життєдайну силу. Послання до євреїв чотири, дванадцять, тринадцять заявляє: «Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт». Коли ми шануємо Боже Слово нашими устами, ми неодмінно повинні сповідати його нашими серцями також, як і нашими руками, вухами, очима, розумом, які часто можуть бути далеко від цього. Незалежно від того, якими зайнятими ми не були в цьому житті, ми завжди повинні мати час для слова, тому що лише воно має ту трансформуючу силу для нас. Хтось влучно сказав, що або Біблія буде тримати мене далеко від гріха, або гріх буде тримати мене далеко від Біблії. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо.